Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня і поговоримо, звісно, про історію з позбавленням або втратою громадянства України мером Одеси Геннадієм Трухановим, ну і всіма, скажімо так, обставинами, які супроводжували цю історію. Історія виглядає достатньо дивно, але при цьому дуже-дуже показово. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, що відбулося? За матеріалами ес бе у, меру Одеси Геннадію Труханову було припинено громадянство України. Це офіційно було підтверджено в спецслужбі. ес бе у встановило, що Труханов є громадянином Російської Федерації, має діючий закордонний паспорт країни-агресора. Ну і, власне, копії цих документів, там ще ідентифікаційний номер, вони були оприлюднені і з'явилися в мережі. Чорнобілі копії, там чітко все було зазначено, коли він, власне, цей паспорт отримував, там стоїть п'ятнадцятий рік і паспорт діє до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зеленський достатньо оперативно на все це відреагував, підписав відповідний указ, окремо згадав про це, що в нього була зустріч з Малюком, і, власне, Малюк йому надав всі докази того, що мер Одеси є російським громадянином, ну і, власне, не може займати ту посаду, яку займає. Сьогодні ж президент створив Одеську міську військову адміністрацію, її очолив чинний голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, є вже відповідний указ президента. І далі починаються достатньо цікаві, як я казав вже, історії, і от ми зараз спробуємо в них розібратися. По-перше, чому це відбулося саме зараз, а по-друге, яка фабула взагалі всього того, що відбувається. Але я відразу хочу зазначити, що Труханов – це, м'яко кажучи, одіозна особистість, або, як багато хто його називає, такий політичний чорт, тобто людина, до якого величезна кількість претензій, корупційного, кримінального і іншого, скажімо, характеру, людина, яка достатньо довгий період часу, навіть після чотирнадцятого року, після Революції Гідності, початку війни Росії проти України, займав таку позицію, ну, якщо не відверто проросійську, то принаймні дуже таку е, схожу на позицію ватників. Да? Він там до кінця і противився перейменуванням в Одесі, і робив багато інших якихось неоднозначних заяв. Він є фігурантом величезної кількості кримінальних справ, пов'язаних там з корупцією і не тільки. Коротше кажучи, претензії до нього вагон, а можливо навіть більше. Персона надзвичайно одіозна, і е, тут жодних сумнівів в цьому немає. Проти нього були відкриті кримінальні справи, тривають, скажімо, там суди, але, як ви вже зрозуміли, нічого до логічного завершення доведено не було. При цьому він перемагав на виборах мера Одеси, отримував високу підтримку зі сторони одеситів і, власне, достатньо довго вже перебуває на посаді мера цього прекрасного південного міста України. До речі, ну, він сам заявив, що він продовжує виконувати свої обов'язки, оскільки повинно бути засідання міськради. На міськраді там, ну, тільки можуть прийняти рішення про його, скажімо так, відсторонення. До чого часу він є діючим головою міста. Він не визнає наявності у себе російського паспорту. Він неодноразово і до цього це спростовував, тому що інформація давно вже фігурує у відкритих джерелах. Сказав, що буде позиватися до Верховного суду України, якщо потрібно, до Європейського суду з прав людини. І тут, до речі, треба зазначити, що чисто з юридичної точки зору він, скоріш за все, влегку виграє цю справу. Чому? Тому що, ну, не існує на сьогоднішній день механізму, який дозволяє позбавити людину, яка отримала громадянство України за народженням, а Труханов, я так розумію, отримав це громадянство саме так, громадянство України, я підкреслюю, позбавити людини цього громадянства або зробити так, що вона втратить це громадянство, тут є певні юридичні тонкощі, без відповідної заяви самого громадянина України. Оскільки Труханов такої заяви не робив, ну, тут є дуже багато, власне, питань до того, що е, відбулося. Більше того, Більше того, сьогодні е, деякі розслідувачі, наприклад, всім відомий Христо Грозєв, написав, що це, ну, дуже схоже на підробку документи, які, власне, стосуються е, оцих російських документів. Він навів там докази, е, при, значить, ім'я неправильно написано, і е, Грозєв взагалі вважає, що це така робота типу російських спецслужб, які вкинули такі документи для того, щоб е, якось там дискредитувати мера Одеси, створити якусь внутрішню таку ситуацію напружену, ну або пробувати таким чином раніше Труханова до себе прив'язати. Більше того, ще набагато раніше, до початку повномасштабного вторгнення, Труханов наче там, значить, вимагав, в тому числі в російських судах, спростувати факт наявності в нього, значить, цього громадянства, в тому сенсі, що, скажімо, він його ніколи сам, значить, не отримував з власної волі, йому могли типу його дати, оскільки він проходив там службу на території Російської Федерації до дев'яносто другого року і військову службу. І, власне, такі паспорти могли давати, ну, росіяни могли роздавати всім, хто на той момент мав якесь відношення, власне, до Російської Федерації. До речі, можна тут згадати історію з багатьма футболістами, яким росіяни так роздали паспорти, забрали їх потім в свою збірну по футболу. А вони були, по суті, ну, українськими футболістами, але, на жаль, потім грали за росіян. І от Труханов там доводив, що в нього така, в принципі, історія дуже до цього подібна. Але що ми маємо на сьогоднішній день? Мені відверто, давайте я скажу так, відразу суб'єктивну свою точку зору, байдуже абсолютно щодо Труханова, і я вважаю, що в контексті його там мерства чи не мерства вирішувати повинні одесити. Я киянин, у нас є Кличко, ми будемо вирішувати по ньому, що там роблять одесити, або, наприклад, харків'яні, або дніпряні, це їхнє питання. Вони самі мають право обирати того, кого вони хочуть. Але треба розуміти, треба розуміти, що історія з З втратою громадянства дуже схоже на історію, метою якої є, власне, забрати владу у місті і передати її представникам діючої влади, яка є на сьогоднішній день. Чому? Тому що, ну, по-перше, по процедурі, якщо мера відсторонять, то його обов'язки буде виконувати секретар міськради, а він є представником «Слуги народу», яка набрала не дуже багато голосів в двадцятому році на виборах в Одесі. Тобто це перший момент. І другий момент, ну, блискавично створили військову адміністрацію. Президент сказав, що надто довго ігнорували безпекові питання, ставилися до них не е, з належною увагою. Тут просто питання, хто ігнорував, тому що створення взагалі військової адміністрації – це прерогатива президента згідно закону про правовий режим воєнного стану. І чому це не зробили в двадцять другому році, коли була загроза атаки на Одесу, не сильно зрозуміло. Але зробили зараз. І те, що там на Труханова був компромат, це теж цікава історія, оскільки відомо про це було, як тут зараз кажуть, ледь не з п'ятнадцятого року. Чому це не зробили в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому чи двадцять четвертому? Чому тягнули до останнього? І от тут схоже на відпрацювання певної технології. По-перше, це продовження, ну, такого тиску на місцеве самоврядування. Воно є. Як наскільки б одіозною персоною не був Труханов, ми маємо факт. Мера міста, якого обрали громадяни цього, мешканці цього міста, зараз хочуть позбавити посади через е, ну, відмову йому в українському громадянстві, що, ще раз я підкреслюю, є сумнівним деякою мірою з точки зору процедури. Ну, повинно бути якесь рішення суду, мабуть, ще якісь моменти. А так просто президент е, за поданням ес бе у е, позбавляє громадянство. Ну, я не знаю, наскільки це відповідає діючому законодавству. Тут, звичайно, зараз будуть все це коментувати, розбирати юристи, але тут дуже багато політики і дуже мало, власне, права. Тим більше, що, як кажуть журналісти-розслідувачі, яких точно не можна, знаєте, в якихось симпатіях там до Труфану, до Труханова запідозрити, вони кажуть, що схоже, що ці документи там відверті, скажімо, фейки, на основі їх не можна було приймати подібні рішення. Тобто вирішили відкатати таку технологію. За такою логікою завтра німецьке громадянство можуть знайти у Кличка, післязавтра російське у Терехова, ну і далі, далі, далі по списку будь-яке місто може опинитися в зоні ризику, коли з одного боку вдарять створенням військової адміністрації, що є можливо правом і прерогативою президента, але чомусь до цього цього не робили. А з іншого боку, поставити своїх людей, які в двадцятому році ніякої великої підтримки власне, в цих містах не отримали. Другий важливий момент, на який треба подивитися, це, мабуть, підготовка фактично до виборів, тому що якось так воно все останнім часом співпадає, і спроба взяти під контроль Одесу, місто з дуже специфічною історією, з специфічними групами електорату, це історія в тому числі про майбутній заділ, власне, на проведення якоїсь там виборчої кампанії. І, звісно, що з мером, який не має ніякого відношення до «Слуги народу», це було б зробити набагато складніше, ніж з військовою адміністрацією або з людиною, яка буде виконувати обов'язки мера і буде стовідсотково лояльна до офісу президента.
Так що в цьому контексті виборами тут прям дуже сильно вже пахне, я б навіть так сказав, це вже не якісь навіювання, це дуже така серйозна історія і е, бажання якби собі на майбутнє підготувати певний адміністративний ресурс для того, щоб потім цей адміністративний ресурс максимально використати власне під час виборчої кампанії. І, до речі, тут цікавий момент, Труханов точно не був помічений в тому, що він критикував центральну владу. Він був до неї надзвичайно лояльний. Ми маємо багато фотографій, де він зустрічається з Зеленським як президентом України, вони перерізають стрічки, роблять багато інших подібних речей. Тобто раніше проблем не було. Ну, мабуть, були якісь домовленості, якось все там було поділено, а зараз вирішили все це перерозподілити. Ну, і я не виключаю, що така активізація, до речі, була підготовка, тому що спочатку закинули через певних блогерів, того ж Лачина, закинули ідею про е, петицію щодо там е, громадянства, скажімо так, Труханова. Петиція блискавично набрала двадцять п'ять тисяч голосів, і Зеленський на неї, так би мовити, відреагував. Да? Хоча в нього лежить безліч інших петицій підписаних, і він на ці петиції не реагує. Тобто видно, що це спрямована така була акція, яку ще й намагалися розкрутити через призму громадської якоїсь там підтримки, підтримки суспільства і так далі. Так от, можливо, раніше не було людини, якій можна було все це передати. Зараз така людина є, вона теж афільована з Офісом президента. І от в контексті в цьому, цьому, да, якщо ми все це поєднуємо, складається не дуже гарна картинка. Труханов відноситься до категорії абсолютно зашкварених персон, жодних сумнівів. Якщо є дійсно підозри в його наявності в нього російського громадянства, звісно, він повинен бути за це покараний, і він точно не може займати посаду, будучи паралельно громадянином Росії. Але е, треба трошки більше доказів, ніж ті, які ми отримали на сьогоднішній день. І процедура повинна бути трошки інша. Ну і тут же залишається безліч інших питань, чому це зробили саме зараз, а не зробили набагато раніше. І в сукупності все це призводить до дуже поганої картинки, що ми бачимо, як апробовують певну схему, яку з великою ймовірністю потім будуть намагатися апробувати на інших великих українських містах. І це вже дуже небезпечна історія. Це історія про монополізацію, це історія про тиск на місцеве самоврядування, це історія про, скажімо так, ліквідацію як такої децентралізації. Ну, а підсумком цієї історії, мабуть, повинно бути переобрання Володимира Зеленського знову на посаду президента України. Принаймні, поки така картинка є найбільш імовірною, і що цікаво, про неї навіть говорять люди, які достатньо позитивно ставляться до діючої влади, але вони теж не розуміють, навіщо все це робити такими топорними методами і так підставлятися. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!